Питання в чому? Передавати ніхто безкоштовно не планує. Тобто це треба буде купляти за гроші. Купити ракети, купити пускові установки, якщо вони є в наявності. Там багато про це говорилося в ваших етерах. Я спостерігав за цим, тому не будемо ходити по колу. А в першу чергу грає навіть не скільки там вони летять, який радіус дії, який там вплив, кількість. На жаль, ця війна показала, якою б не була технологічною зброєю, все одно технологія програє кількості. Російська Федерація, вона має на озброєнні величезну кількість надзвичайно дешевого озброєння, яким може в буквальному сенсі закидувати українських військових, українські міста. А західна високоточна, вона дуже коштовна, вона це як поштучний товар. І ще раз, грає питання кількості. Якщо навіть, ще раз, це питання буде вирішено на, там, не знаю, там, умовно, в квітні місяці Україна отримає ракети, то для наших військових, наприклад, там, для пана Сирського, який буде сидіти зі своїми командуючими, буде питання таке. Окей, там пан Зеленський домовився про ракети, нам передають, скільки ми їх отримаємо. Для військових набагато важливіше отримувати на постійній основі, хай невелику кількість, але на постійній, щоб можна було планувати. Наприклад, так, в квітні місяці ми отримаємо тридцять ракет. Це означає, що по одній ракеті кожного дня, або по дві ракети через день, або десять ракет раз на десять днів. А потім в травні місяці нова партія. І це дозволить планувати заздалегідь. Але якщо ми отримаємо ще раз там десять, двадцять, п'ятдесят штук, воно не зіграє взагалі жодним чином, ну ніяк. Я нагадаю вашій шановній аудиторії, що коли постійно згадують, от які ракети класні були в іракській кампанії, хо-хо-хо, почекайте, іракська кампанія – це дев'яносто перший рік. І нагадаю, що за сорок три дні цієї кампанії американці випустили десь декілька тисяч ракет, ну не тільки томагавків, а взагалі різних, по іракським позиціям. Декілька тисяч. Тут мова йдеться про буквально два-три десятки, тому ще раз, це не, не, невелика кількість.
Ну так, слухайте, і е, тоді, коли дійсно в публічному просторі, принаймні я е, споглядав от на е, коли кількість була е, значить, зазначена, то дійсно було там двадцять-п'ятдесят. Іншої кількості я не е, визначив для себе, ну як наявної в публічному просторі.
Так, абсолютно точно. І ціна, ціна. Якщо не помиляюся, ходила вартість, ну, гуляю в мережі, зрозуміло ж, військові а, закупки, вони, там немає чіткого цінника, як в Сільпо або в А Т Б, що можна прийти і порівняти. Ні, завжди там ціноутворення, воно самостійне, таке з, ну, з, з поправкою на певні там політичні процеси. Називають ціну в три мільйони доларів за кожну ракету. Ну ж повинні розуміти, скільки це буде коштувати для нас.
Так, тут дійсно ось цю тему крапку з комою в ній поставимо. Точно вона має і бути, мати свій розвиток. Хочу поговорити ще, встигнути, Вань, з вами про нагальне, про ці терористичні навали Російської Федерації, комбіновані на енергетичну інфраструктуру. Всі ми це відчуваємо, вся країна в тому чи іншому ступені це відчуває. Скажіть мені, будь ласка, от за вашими спостереженнями і аналізом, це Ерефія так тюнінгувалася, що пробиває наш захист і завдає шкоди все ж таки? Чи це ми недоопрацювали якоюсь мірою у частині побудови захисту енергетичних об'єктів?
Перфектне питання, спробуємо розібрати частинами. Дивіться, коли починають розганяти в мережі зраду, що а, погана влада, вона не зробила там споруди навколо великих енергетичних підприємств, а, частково я погоджуюся. Ну, з однієї сторони, давайте так, захистити якусь підстанцію невеличку, окей, це можливо, це там можна ввести, в, побудувати бетонні споруди, якісь там спеціальні ємності з піском для того, щоб захистити від уламків, якщо, якщо вони падають дуже поруч. Але давайте так, ну відверто. Беремо приклад Києва. От, наприклад, Київ є три, три теплоцентралі. ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, ТЕЦ три на Дарниці. Ще раз, це не таємна інформація. Кожен, хто хоч раз бував поруч, не проїжджав десь там далеко, а був поруч, підходив хоча б до воріт, він розуміє, що мама дорога, це величезний об'єкт. Його просто так бетоном не затягнеш. Це декілька футбольних полів за площею будівля. Вона не пристосована для фортифікаційних споруд. Це будівля для виробництва електричної енергії, теплової. Тому ще раз, захистити повністю і не можна. Так, можна сітки, можна якісь там ємності з піском, але на сто відсотків захистити не можна. Тепер друге. Росіяни дійсно адаптували свою стратегію. Давайте я вам розкрию таку, ну, не дуже велику державну таємницю, але е, останні удари були дійсно комбінованими. От за цією фразою «комбіновані удари» ніхто не розуміє толком, що це відбувається. Пояснюю. На українські, на, давайте так, на київські теплоцентралі, на кожну з них спочатку прилетіло від тридцяти до сорока безпілотників, тридцять-сорок безпілотників били. Я не можу сказати, скільки з них відсоток був обманок, але частина з них відволікала українське П П О, частина залітали, знищували е, теплоцентралі, а потім, як кажуть е, в алкосвіті, поліровка. Поліруються вже безпосередньо ракетами, або балістичними, або крилатими. Орієнтовно до десяти крилатих ракет, ну окей, різних ракет, крилатих, балістичних, долітало на кожну теплоцентраль. Тому ось таке резюме. тридцять-сорок безпілотників плюс орієнтовно десяток ракет балістичних та крилатих. Повинні розуміти, що це дійсно пробиває будь-яку там, не знаю, там фортифікаційну споруду навколо таких об'єктів.
Тут спасибі вам велике, знову ж таки, за розтлумачення. Ой, ну і коли ви співміряли з футбольними полями, я буквально відчував біль прихильників київського «Динамо». Та от З огляду на той вчорашній матч у Єврокубках, який команда провела не досить вдало. Ну, це так, примітка на полях нашої з вами бесіди, та кияни, ну і прихильники, вболівальники столичного клубу точно зрозуміють, про що йдеться. А коли залишаємося в контексті все ж таки нашого з вами обговорення і здатності Ерефії у тюнінгу цих процесів, зокрема мілітарного застосування та їхнього у веденні цієї терористичної війни, то якого, значить, розвитку вони набули і в діях, які відбуваються безпосередньо на полі бою, на лінії бойового зіткнення, що примітного і важливого, і який виклик може для нас є, якого раніше не було, от станом на зараз вже наприкінці другого місяця осені двадцять п'ятого року?
Мгм. Ну, давайте так, моє враження. Окрім того, у ваших етерах було багато військових, які розказують безпосередньо з поля бою, що відбувається, прямо от гаряча інформація.
Угу. Угу.
Єдине, що, що я можу так сказати, це поспіх. Завжди у Російській Федерації був поспіх, є ж плани. Це не жарти. У Російській Федерації є завжди плани, є конкретна дата, є виконавці, є з кого запитати, але якщо плани не виконуються, вони переносяться на наступний період часу. Я знову і знову кажу про те, що для Російської Федерації дуже важливо дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Здавалося б, така дата і не, не туди, не сюди. А чому важливо? Бо саме в цей день настає тисяча чотириста вісімнадцятий день цієї війни, повномасштабки. Рівно стільки тривала Велика Отечественна війна, починаючи від заходу німців на територію України, Білорусі, на півоточення Ленінграда, біля Москви, Сталінградська битва і назад звільнення Берл... Варшави, Праги, Берлін, фуражка Гітлера. Це все тривало тисяча чотириста вісімнадцять днів. Тобто Кремль, який себе позиціонує, я ж тут як Сталін, я полководець. І, перепрошую, ніфіга він не полководець. тисяча чотириста вісімнадцять днів триває оце ось загрузка в завантаження російської армії в Донбас. І тому вони саме так наполягають: віддайте нам Донбас, інакше, інакше просто віддайте, інакше буде гірше. Як гірше, вигадати не можемо, але віддайте терміново, бо дати наступають, і навіть російські воєнкори про це згадують. І причому не в позитивному ключі, а в такому дуже негативному.
Коли кажуть, що ось це все ж таки більшою мірою конспірологічна теорія, от ви не погоджуєтеся з, з цим, правильно ж я розумію?
Дивіться, я не люблю конспірологію, але ось такі дати, ну, їм дійсно немає чим крити, без, беззаперечно.
Угу.
Якщо в попередні періоди вони могли відтерміновувати, ну, не взяли Бахмут зараз, візьмемо там, там через дев'ять місяців. Ну, не вибили українців з Курської області за один місяць, виб'ємо через вісім місяців, вибивають. Але як не крути, російські воєнкори, я ж слідкую, вони згадують, що ми тут топчемося на місці, перемог немає, про що говорити немає, звітувати немає, якісь там населені пункти.
Угу.
Це не те, про що вони мріяли. Вони ж мріяли про Варшаву, Прагу, що вони там захоплять, пішки дійдуть. Тут навколо Покровська тринадцять місяців топчуться на місці.
Ну та, про Варшаву, Прагу і от Вільнюс і його повітряний простір Литви мається на увазі нещодавно, да, сушки з дозаправниками цим ілом були там на сімсот метрів заліта, залітали на двадцять-вісімнадцять секунд. І теж от таке от поступове систематичне та подразнення і випробовування країн-членів НАТО на реакції. А от добре, тоді давайте трошечки просто е, поміркуємо з вами. Е, от вони не досягають нічого на, на, на цей день.
Так.
Пропаганда ж продасть. Продасть же, що, що це нормально, що і взагалі буде інший контекст, і, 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 і підуть розвивати цю історію далі.
Продасть.
І е, ніхто з, ну як, давайте не абсолютизувати, але, ну, може, мало хто з ерефців може на це повпливати якимось збуренням, чи чимось ще, чи реакцією воєнкорів і так далі.
Я погоджуся, єдиний хто там може бути російські воєнкори, вони можуть там бути там незадоволеними, але ну там розраховувати на якийсь мітинг, ну точно, точно не, не доведеться, цього точно не буде. Дивіться, ви правильно зазначили питання пропаганди. Це дійсно класне питання. Вони продадуть все, особливо якщо врахувати, увага, зараз будуть цифри, велика кількість цифр. На дві тисячі двадцять шостий рік російський державному, в російському державному бюджеті заплановано, увага, на статтю видатків пропаганда один і п'ять мільярда євро. Півтора мільярда євро виключно на те, щоб з телека лилося на росіян і переконувати, що ми всіх перемагаємо, всюди нацисти, фашисти, а ми як там островок стабільності, ну і так далі.
Ну і ці ж гроші будуть не тільки, м'яко кажучи, освоєні не за цільовим призначенням і е, осаджені е, безпосередньо в Р Ф, а й назовні будуть використовуватися і в Європі, і точно десь на інших континентах, правда?
Точно. Сто відсотків, дивіться, яка ще ж, ну, стаття видатків пропаганди, це ж не тільки телевізор, я правильно погоджуюся, це підкуп ем, лідерів думок турецьких, хорватських, угорських, європейських, там серйозних, британських, для того, щоб вони писали, друкувалися, публікували якісь матеріали там анти, там, російського, антиукраїнського призначення, що Україна з'їдає ваші всі гроші, вони повинні піти на підтримку дитячих садочків десь в Бірмінгемі, тому досить годувати Україну. Ось в такі речі дійсно Російська Федерація активно вкладається. Дякуючи Богу, воно там сильно не працює, але ми ж повинні розуміти, поступово продавлення, це продавлення інформаційного фронту так само є стратегією.
Наш високоповажний пане Іване, ну класичне питання, але не можу його не поставити.
Давайте.
А що робити у частині протидії світу? Що робити і як чином, яким чином ефективну протидію створювати?
Вчитися виявляти відверту дезінформацію і відверту заказуху. Я вам наведу такий приклад. Здається, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, і в американському, в американських школах проводили дослідження на тему, чи відрізняють американські діти відверте рекламне повідомлення від інформаційного повідомлення.
Угу.
І там, якщо не помиляюся, цифри були жахливі. Більше половини дітей, вони навіть не, ну, там, старшої школи, не могли розрізнити, там, де є що. Тобто для них, ну, написано, написано, ну, цьому треба ж вірити, мабуть. Українські діти, я от постійно дивлюся, вони вже розуміють, де вкиди, де перекручування. Тобто українці на цьому дійсно вже, ну, розуміються дуже добре, і з українців треба брати приклад. Не всьому, давайте відверто, є у нас і слабкі місця, але от саме в цьому моменті дійсно треба дивитися і спостерігати.
Слухайте, ну тут дійсно і тільки від нас, у тому числі і від нашої здатності вміти аналізувати та і виховувати це вміння, у тому числі і у молодого покоління. Багато чого залежить, і те, це вже, ну, і державна політика у тому числі повинна спрямована бути на ці історії, правда?
Сто відсотків. Ну, державна політика, школа, ну і давайте так з батьків починати.
Угу.
Якщо батьки показують приклад, то, ну, частина роботи вже зроблена. Я не кажу там половина, ну окей, хай буде мінімальна. Третина роботи, дитина хоча б вже підготовлена, і там, коли вона вже стане дорослою, вона вже вміє орієнтуватися. Якщо батьки приділяють увагу виключно ввечері тік-току, ну, справа буде дуже погана.
Як там кажуть, та хороший початок – половина справи, а інша, а інша частина цієї проповідки – це вже для е, Тіктоку <laughs> і для, і для нашого етерного спілкування на просторах Ютубу.
Точно.
Спасибі вам велике, спасибі велике за те, що ви знаходите час і можливість бути з нами.
Дякую, Слава, дякую дуже.
З задоволенням чекаємо наступних зустрічей. Пані та панове, Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України попередніх років, наживо цим ранком на телевізійному каналі «Прямий».
Навзаєм, дякую.